Вітаю вас! Зміївська паперова фабрика в різні часи виготовляла різні види паперу. Кожний вид паперу потребував різні технології. Фабрика виготовляла папір для цигарок, а також основу для копіювання. Для виробництва цих видів паперу використовувалось льон, волокно, целюлоза сульфатна бельона і хвойна деревинна целюлоза, сульфатна бельона, а також листяних порід дерев. Целюлозу одержували на комбінатах, які виготовляли, а потім поставляли сюди, після чого це все змішувалось в спеціальних установках і вироблялось на такому папері. Фабрика працювала достатньо давно. Наприклад, для виробництва паперу для цигарок папір був дуже-дуже тонкий. Це було 22 грами 1 квадратний метр. А також додавались спеціальні домішки, які придавали паперу вкусові властивості. І цим дуже цінилась фабрика. Отже, на сьогодні, мабуть, дехто пам'ятає такі цигарки, як Прима, Ватра, виготовлялись на бумазі, як на папері, який виробляла ця фабрика.
Коли стовбури свіжозрубаних дерев потрапляють на завод, їх одразу ж обробляють. У великих машинах дерево очищають від кори. Кора – це єдиний продукт, що не входить у виробництво паперу. Однак навіть їй знаходять застосування. Деякі заводи спалюють кору, завдяки чому отримують додаткову енергію, нею і живлять генератори фабрики.
Зараз ми можемо бачити те обладнання, на якому працювали у недалекі минулі часи ця фабрика. На даному експонаті ми бачимо варкотел, паровий варкотел, на якому варилась целюлоза. Целюлоза з рослин – це солома, льон, із якої потім вироблялась папір.
Даний котел був зроблений ще у 30-ті роки недавні минулі. Цей котел працював наступним чином. У нього загружалась сировина, це була солома або солома з льну. Далі в нього загружались розчинники, які виділяли із соломи те, що може мішати производству паперу. В даному случае це був лігнін. Після чого в котел подавався пар, він вращався, розтворялись усі лігніни, після чого все це зливалось і потім вимивалось. Таким чином добувався чиста целюлоза, із якої потім виробляли папір. Даний котел вироблений із титану, що він міг витримати високі температури, а також високий тиск, що допомагало виробляти, переробляти солом'яну целюлозу. В нього можна було загрузити біля 10 тонн розчину. Общий вес даного котла порядка 3-4 тонн. Пар подавався з тиском 5-6 бар. Варка льноволокна проводилась розчином їдкого натрію на сульфатній основі. Відбілювання розчином гіпохлорид натрію. Для того, щоб приготувати паперову масу, пригодну для відливу на паперовій машині, целюлозу та льон необхідно було порубати та розмолоти. Для вкорочення та розмелення примінялись масні роли системи Фойт і змішаною гарнітурою, ніж стальної планки з базальту. Розмелення ведеться по заданому режиму. Ступінь готовності маси установлюється в лабораторіях шляхом визначення ступеню помолу маси і масового показника середньої довжини волокна. Ступінь помолу маси визначається на апараті CR2 і висловлюється в градусах Шоппер-Ріглера. Виробництво паперу на Зміївській паперовій фабриці у 70-90-х роках ХХ століття відбувалось на технологічних потоках паперових машин ПРМ-1 та ПРМ-2, введених в експлуатацію ще в 1916 році. Друга машина була введена в експлуатацію в 1930 році. Маса 1 квадратного метру паперу для копіювання ставляла 14 грам на метр квадратний. Даний папір копіювальний використовувався в народному хазяйстві, а також у спецпризначенні, тобто у воєнних технологіях. Зараз ми можемо побачити станок, на якому у минулі роки розмотували або намотували бумагу. Для того, щоб сформувати бумагу на окремі аркуші, треба було її розмотати, потім намотати і вручну обрізати на такому станку. На такому станку працювали ще наші діди та бабусі, коли працювали на даній фабриці. Цей станок може сформувати будь-який аркуш. Для цього потрібно було спочатку намотати на нього, потім розрізати вручную, смотати і сформувати окремі аркуші. Для того, щоб потім наші бабусі, діди, а потім їх вже наші батьки могли вчитися у себе в класі і писати букви. Для визначення маси паперу використовуються ваги квадратні. Щоб визначити білизну паперу, використовувався лейкометр типу Цейс, дозволяючий поміряти коефіцієнт відображення світла від заданого зразка або перевірочної пластини, направленим світовим пучком, подаючи перпендикулярно до площі екрана, і вимірювання відображеного світла за допомогою інтегруючої кольки. Зараз використовується фотометр, процес Color Reader. При виробництві паперу для цигарок для придання йому тліючої здатності, як наповнювачі, використовувалась крейда або каолін. Щоб визначити кількість його в папері, визначають вміст неорганічних сполучень методом спалювання при температурі 650-700 градусів. Цей метод залишається дієвим і до сьогодні. Зараз фабрика робить такі папери. Це писальний, який використовується для друку, обгортковий, який використовується для обгортання, упаковки і тому подобне, а також крафт-папір. Крафт-папір сьогодні використовується В народному хазяйстві. Це мішки, в які засипають різні сипучі продукти, це пакети, в які кладуть хлібобулочні вироби, а також технічні продукти. Це може бути гвозді, вінти, шайби, шурупи.
Протягом останнього року на Зміївській паперовій фабриці пройшла реконструкція. Ми провели глибоку модернізацію папероробної машини. Фахівці чеської компанії «Папцел» допомогли нам створити абсолютно нову машину, всі вузли якої повністю оновлено. Також було встановлено софт-каландер, який підвищує гладкість і міцність продукції, дозволяє регулювати пухкість паперу і впливає на його якісні характеристики. Сьогодні ми виробляємо папір газетний, офсетний для письма, а також пакувальний і крафтовий. Для потреб дизайнерів і кондитерів ми випускаємо кольоровий креповий папір. Зміївська паперова фабрика єдина в Україні, де переробляється пакування тетрапак. Потужність підприємства дозволяє переробляти до 500 тонн на місяць. Переробка тетрапак важливий для екології процес, адже потрапивши на звалища, це пакування, що складається з паперу, поліетилену і фольги, розкладатиметься сотні років. Крім того, Зміївська паперова фабрика переробляє макулатуру на якісний папір, для виробництва якого не було зрубано жодного дерева. Ми можемо зі 100% впевненістю назвати такий папір екологічно чистим продуктом.
Для того, щоб виробити папір крафт, треба мати дуже сильний розмельний участок, де знаходиться кілька ступенів помолу, різні млини різного ступеню помолу, один з другого передається, а те, що не пройшло домол, використовується вже современне обладнання сортировки, сортувальні установки, які розділяють крупні волокна від більш мелких волокон. Після того, як ми произвели розмол, треба, крім того, відсортувати від різних домішок. Для цього существує інше обладнання. Це віхреві очисники, які на трьохступеневому обладнанні розділяють всі домішки. Після чого вся маса вже з виготовленим волокном, а також з домішками поступає на паперову машину, де формується на лист, непреривний лист, сушиться і вже змотується у рулони. Після чого на продольно-розрізному станку формуються необхідні формати. На сьогодні Зміївська паперова фабрика є, мабуть, єдиним підприємством, яке переробляє асептичну упаковку тетрапак. Це комбінована упаковка, яка состоїть з пластику та паперу. А якщо казати технологічно, тут знаходиться 7 шарів упаковки. Один із шарів – це волокна, які виготовляються із целюлози, первинної целюлози, небільоної, хвойної. І з неї ми робимо папір, даємо друге життя, а пластик, який відмивається, ми його дробимо, сушимо, гранулюємо і вже продаємо своїм партнерам. Далі з цього пластику виробляють пласт піщані ізделія, а також пластикові формовочні ізделія. Це ви можете сьогодні наблюдати, це люка, це решітки, це стовпи, це пластпіщана плитка, пластпіщана черепиця. Тобто ми даємо цьому пластику друге життя, яке також використовується у народному хазяйстві. Також з паперу, яке ми беремо з упаковки тетрапак, ми виготовляємо папір, крафт-папір, потім який проходить ламінацію. Далі ось дані стаканчики для кофе виготовлені із нашого паперу, повністю з нашого паперу. І зараз теж мають право на життя.
Мабуть, ви знаєте, що з такої упаковки тетрапак, з упаковки з-під соку або молока, ми виробляємо екопапір, на якому друкуємо книжки. А ще інженери паперової фабрики розробила спеціальний вологостійкий папір. Ось я його тримаю в руках. З цього папіру можна робити не тільки такі горнятки для кави або чаю, а з цього папіру можна робити спеціальну упаковку, де необхідна вологостійкість. Тому що це не просто папір, це спеціальний матеріал, який можна прасувати, можна сушити і можна повторно використовувати. І я хочу з вами зараз провести експеримент. Налити води сюди, ось цього стаканчика. І цей папір може тримати воду скільки завгодно. Ось я кладу цей аркуш папіру на серветку, піднімаю, і можна подивитися, що вона повністю суха. Якщо ви сортуєте сміття, ви допомагаєте довкіллю. А ти сортуєш?
А де ми беремо сировину, відходи тетрапак? На сьогоднішній час в Україні вже починають працювати сортувальні установки, сортувальні лінії, сортувальні бізнеси. Це дуже складна частина організаційної системи, бо для того, щоб зібрати, відокремити дану упаковку, треба спочатку її покласти у сміттєвий ящик, в котрому збирається даний вид відходу. Потім його перевозять на сортувальні установки, де ще раз сортують, відокремлюють, після чого все це пресується у гіперпресах, після чого нам поставляють це в спресованих кіпах. Після чого ми це спочатку розриваємо на установки шредер, потім запускаємо в производство. І далі на першому етапі ми розділяємо папір від пластику. Сьогодні ми ведемо перемовини з компанією Tetra Pak для сумісного переробки лінії по переробці і поліетилену, який ми беремо з асептичної упаковки тетрапак, для того, щоб у кінці ми могли отримати стабільну однорідну гранулу, з якої потім можна виробляти інші продукти. Також на сьогоднішній день Зміївська паперова фабрика вже має сертифікат. Ще його називають лісний сертифікат, сертифікат FSC, який гарантує, що уся паперова продукція, яку виготовляє наша компанія, не шкодить навколишньому середовищу і не єдине дерево не було уничтожено при производстві паперу. На фабриці дуже багато технологій, якими ми користуємось. Також ми постійно вдосконалюємо ці технології. Ми є учасниками багатьох виставок, які проходять як на Україні, так і за кордоном. Все, що є найбільш продвинуте, найбільш цікаве, найбільш економічно вигідне, ми все це питаємось привлаштовувати до своєї фабрики, щоб український папір був найякіснішим продуктом нашої держави.
На Зміївській паперовій фабриці збудували енергетичну установку, яка вироблятиме електроенергію з лушпиння соняшника. Про це повідомив гендиректор видавництва «Ranok» Віктор Круглов. У своєму фейсбуці він каже, що вироблення паперу потребує багато енергії. Щомісяця на Зміївській паперовій фабриці для нагріву води та її випаровування спалюється близько 200 тисяч кубічних метрів газу. Цього вистачило б на опалення 100 тисяч квартир або 50 тисяч будинків. 2 роки тому вони вирішили відмовитися від газу. Поруч знаходиться завод, що віджимає олію. Лушпиння соняшника можна було б теоретично використовувати для виробництва енергії. 2 роки суперечок, розрахунків, креслень. Так і було збудовано енергетичну установку висотою з п'ятиповерховий будинок, що забезпечуватиме енергією усю паперову фабрику. Є інженерні недоліки, але це все можна виправити. Головне, що теоретичні розрахунки правильні. Наша мета – виробляти папір, зберігаючи довкілля, без вирубки лісів, без газу. Реальна, підсумував Круглов. На фабриці виробляють папір з вторсировини. Наразі підприємство відвантажує близько 1000 тонн паперу на місяць з використаної упаковки «Тетрапак» з-під соків та молока. Обладнання та технології, яку допомогла розробити власна шведська компанія «Тетрапак», дозволяє відокремлювати в упаковці папір від пластику. Видавництво вже «Ranok» друкує понад 60% книг на папері з вторсировини, що його виготовляють на Зміївській фабриці. Завдяки фабриці Харківська область збирає до 15% використаних упаковок.
Дякую за увагу.